27 жовтня українці вкотре писали радіодиктант національної єдності. Це традиція, що вже понад 20 років об'єднує мільйони людей любов'ю до українського слова. У Полтаві одним із майданчиків диктанту став Полтавський національний педагогічний університет, де на факультеті української філології та журналістики зібралися викладачі, студенти, учителі, усі охочі. Тут панувала справжня атмосфера урочистості, хвилювання, усмішки і натхнення від спільної справи.
Не вперше, і для мене це диктант в першу чергу як показ єднання всіх українців, адже помилки чи правильні слова тут не важливі, тут важливо те, що ми всі об'єднані як нація, як народ.
Писала в 26-те цей радіодиктант. Враження якнайкраще. Передусім, диктант національної єдності – це не про диктант, а про національну єдність. Тобто тут все найважливіше, що ми об'єдналися довкруж українського слова, довкруж української мови, яка є і вогнем, і мечем.
Диктант дуже сподобався, класний, ми з таким настроєм і живемо, але прочитання диктанту, звичайно, всіх трішечки повеселило.
Текст цьогорічного диктанту всім особливо припав до душі, теплий, образний і близький кожному. Його авторка, письменниця Євгенія Кузнєцова, відома вмінням просто і щиро говорити про найважливіше – про мову, єдність і людяність.
Текст диктанту геніальний, бо я Євгенію Кузнєцову пам'ятаю тільки «Спитайте Мієчку» і «Драбина». А тут текст художньо-публіцистичний, це те, що важливо. І ключова думка – треба жити, а ще до неї по-справжньому. А жити по-справжньому в наших умовах – це боротися. І радіодиктант – це якраз форма, одна з форм єдності і боротьби.
Радіодиктант традиційно транслювало суспільне мовлення на радіо, телебаченні та на онлайн-платформах, аби кожен охочий, де б він не був, міг долучитися до спільного написання.
Цьогоріч ми зорганізували тиждень української писемності та мови, до якого залучаємо викладачів і студентів усього університету. І кожний день, кожний захід, який буде проводитися цього тижня, буде під гаслом, який я маю ось сьогодні у руках: «Мова – це генетичний код нації». Традиційно ми долучаємо студентів-першокурсників для того, щоб формувати їхню подальшу національну свідомість.
Для багатьох учасників це був не лише текст на грамотність, а й ще один привід відчути: у слові наша сила, у мові наша спільність.